Доброго дня, сад Мовенко вас вітає. Сьогодні хочу засняти малесеньке відео і поділитися з вами оцією красою. І подякувати, насамперед подякувати пані Олі, яка іще в двадцять другому році, ось я зберегла ще її, зараз трошечки наведеться у нас фокус, зберегла її коробочку, вона мені вислала насіння томатів. Я тоді висилала багато розсади, у мене була така акція, в подарунок висилала і ожину, і клубніку саджанці, і висилала дуже багато посилочок. І скажу відверто, можливо, чоловік п'ять-шість до мене звернулися із проханням з таким, що Оля, можна ми вам також щось вишлемо в подарунок? Мені дуже приємно було, що пані Оля вислала мені отакі, отакі неймовірні помідорчики. Це було в двадцять другому році. Минулого року не вийшло у нас висадити помідори. Навіть заховала так цю коробочку, що не могла її знайти. А в цьому році, слава Богу, її знайшла. І ось дивіться, дивіться, які помідори. Не вибирала я їх довгенько, щоб засняти оцю всю красоту. Оце, дивіться, оце один такий кущ, одна рослинка. Скільки помідорчиків. Вони невеличкі, але вони дуже смачні, вони солоденькі, такі класні, класні. І оцей сорт, він уже трошки порозрепувався. Також вони всередині такі темно-червоні, м'якуш солодкий, як для консервації, і так поїсти дуже класні. Я вибачаюся, бо сортів я тут не писала, не знаю, не можу сказати, але вони у мене всі записані є. Насіннячко ще залишилось. Зараз ще вам покажу, які. Ось, як вона мені написала, я покажу навіть листа, що вона мені написала, що вибрала для мене самі найсмачніші сорти, які вона вважає, то вони і мені дуже смачні. Ось такі помідорчики. А зараз ще один шедевр вам покажу. Подивіться. Подивіться на цей шедевр. Це ж просто неймовірні. Гляньте. Тут навіть листя менше, ніж цих помідорів. Ви бачите, що робиться? І ці помідори такі смачнючі. Ой, просто супер. Ось такі помідорчики. Зараз іще раз покажу вам коробочку і лист, який мені надіслала пані Оля. А ось іще вибачаюся, що тут в мене завалився один кущик, я його не побачила. Тут такі от, як вроді черіки, не черіки, такі малесенькі сливочки, але вони також дуже-дуже урожайні були. Я вибачаю, що тут у мене такий безлад на цій грядочці.
Так, зараз ще один покажу сорт. Ось також такі сливочки гарненькі. І жовті, а, жовті я показала вже. Ось. Ось така краса. Он мій помощник. Так, зараз покажу ще раз вам адресу Школенко Ольга. Ось її адреса. А, зараз лист. Я її лист зберегла. Та не достану ніяк. Ось її лист. Пані Олю, я дуже вам вдячна за вашу щедрість, за такі гарні помідорчики. Ви знаєте, ми дуже часто можемо когось згадувати недобрим словом, а коли, коли такі от є хвилини, що ти захоплюєшся, а от мало ми дякуємо. Мені дуже приємно, що не знаю, на якому каналі один із блогерів, із авторів свого каналу про мене згадував і казав, що у мене також гарні сорти, і в мене багато сортів. І зараз люди мені пишуть, дзвонять і кажуть, от ми на тому каналі прочитали, побачили, що у вас є клубніка. Мені дуже приємно, що людина згадала, вона спробувала мої саджанці, мою розсаду, і йому це сподобалося. Я не знаю, який це канал, не пам'ятаю, мені нагадували, люди казали, але я забулась. І мені так захотілося віддячити, віддячити іншій людині за ось цю красу, яка мені прийшла. І хочу подякувати всім, хто мені пише, хто мені телефонує, хто мене підтримує. Цього року у нас саджанців дуже мало, розсади мало. Тут ось на, тільки на цій діляночці у мене, де був полив, трішечки розсади є. Це Розана Київська, наш український сорт, я його просто обожнюю. Рання темна клубничка. Сортів цього року дуже мало. Є сорти, які ми е, тільки, як то кажуть, е, просто спасаємо від жари. Ось тільки пролила, поливаємо, поливаємо, вже не один насос цього року поміняли, і води вже в наших ставках не вистачає, вже майже вони на дні. Але ось оце у нас сорт Дівная. Укорінення почалось тільки зараз, незважаючи на те, що ми поливали її і в жару, але вона зовсім не росла. Так, то у нас красунчик сорт Супрім. Подивіться, яка ягодка.
Я також його дуже люблю. Він такий запашний, дуже ароматний і солодкий. Дивіться, яка ягодка. Це я тільки полила її, так вона трошки замацапурена така. Але ж, але ж. Ягодка так більш для себе, для дому поїсти, тому що вона не тверда, така ніжна. Ну і не скажу, що вона дуже м'яка. Ось також вона тільки почала вкорінюватись. Бачите, ось усики пішли, і вони тільки-тільки, тільки починають вкорінюватись. Так що ось такі наші справи. Прошу вибачення ще раз тим, кому я вже відмовляю щодо розсади. Так що цей рік дуже важкий для наших огородників. То спочатку поморозило дуже сильно все, тоді припекло, прижарило. Оце сорт кардинал. Кожного року він дуже погано в мене вкорінювався. Уси висіли, але не вкорінювались. Цього року, я не знаю, що з ним сталося, в таку спеку він пішов краще за всі сорти. Тож можу сказати, що цей сорт кардинал такий більш стійкий до жари. Ось такі наші діляночки. Це я тільки одну вам ділянку показала. Далі наша ділянка, там уже поливу менше. Тож дякую всім за розуміння. Ще раз вибачаюся, що не всім цього року зможу вислати саджанці сунички. Сподіваюсь, наступного року будемо працювати. Дай Бог, щоб ми залишилися всі живими, здоровими, щоб всі наші хлопці повернулись додому. І ми будемо працювати з новими силами. Дякую всім, всім добра, тепла і затишку.